Добрий день. Маємо сьогодні дев'яте серпня двадцять четвертого року. Дзвонив місний, не місний, а з другого села фермер, треба натюкувати трошки на паї соломи. Тюкуємо пшеничну солому. На полі на такому горбу, все видно. Ну, такий бережок, там село. Тюкуємо після Нью-Холланда. Нью-Холландові два роки, роторний комбайн, дев'ятиметрова жатка. Отакі покоси. Солома січка перебита. Потихеньку, бо швидко не можна, але штуки падають як дядьки. Трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, прес Дойцфара Ті чотириста. Отакі тюки. Отакий тюк. Ну, тюк почти по груди. Солома пшенична, але після ротора вона вся перебита, мелка січка. О, падають один за другим. Ми думали, що сьогодні будемо стояти, але вони дзвонять, що треба збити. Ну, трохи вже людям набили, люди вже позабирали, хто чим, хто мотоблоком, хто кіньми, хто тракторцями. От там ще їде он мотоблок, що йому треба набити п'ятдесят штук. Там ще покоси трохи є, але поки більш нема нікого. Б'ємо ще ці п'ятдесят штук і там ще одному чоловікові сіно, і будемо їхати на базу. Прес в'яже добре. Ну це ще в'яжемо ютою, ниткою. Ще ту вчорашню нитку вже будемо, що купили вчора, будемо тримати на рік. Ну, дивіться. Три метри тюк, три метри тюк. Де три, де чотири. Отак і пішли. Трактор спокійно клапає. Без нагрузки, без диму, без нічого. Зараз ще це заберемо і на базу. Добре, всім дякую, будемо займатися далі.